Вітаю на нашому каналі. Сьогодні відео буде присвячено підключенню аналогової камери відеонагляду. Сьогодні ми не будемо зупинятись детально на прокладанні кабелю, на встановленні камери, на монтажних роботах. Ми будемо говорити про те, що вам необхідно як комплект, так, для систем відеонагляду, для того, щоб це було системою і працювало, а також про те, як під'єднати цей кабель до камери і до реєстратора. Налаштування реєстратора ми також сьогодні торкатись не будемо, це буде окреме відео. Періодично ми стикаємось з таким запитом, коли людина каже, що в мене вже є камера, що мені з нею далі робити, я не можу зрозуміти, як її під'єднати, що взагалі мені потрібно, щоб ця камера працювала і давала якесь зображення, щоб можна було його записати, щоб це була система відеонагляду, а не просто камера. Почнемо з того, що для цього потрібно. Перше, потрібна сама камера. По-друге, вам потрібен кабель, яким ви цю камеру під'єднаєте. Також для камери необхідний блок живлення. Камера має живлення 12 вольт. Далі, вам обов'язково для аналогової камери потрібен відеореєстратор. І якщо ви хочете, щоб відео з камери записувалось, обов'язково потрібен жорсткий диск. Відеореєстратори не комплектуються одразу жорстким диском. Жорсткий диск вам необхідно купувати окремо. Якщо камера у вас вже є, то далі вам необхідно прокласти до неї кабель від місця, де камера буде встановлена, до місця, де буде стояти відеореєстратор. Кабель я рекомендую використовувати такого плану: коаксіальний, він же телевізійний або антенний, з додатковими двома жилами для подачі живлення на камеру. Чому саме такий кабель? Хоча камеру можна під'єднати і з витою парою, але цей кабель найкраще захищає аналоговий сигнал від завад, перешкод, які можуть виникати через те, що траса, кабель проходить поряд з електричними проводами, через те, що там є якесь важливе обладнання поряд з кабелем буде стояти, що може впливати на зображення, і воно буде неякісно, у вас будуть якісь завади на екрані, і ви не будете бачити нормальну картинку. Цей кабель максимально захищає відеосигнал. Також зручно, що є ці дві додаткові жили, по яким ви одразу даєте живлення на камеру. Не треба тягнути окремий кабель для живлення. Блок живлення може бути такого плану, як у нас. Ми взяли перший, який нам трапився на складі, в корпусі. Може бути ось такі якісь схожі більш на цей, бувають в металевих перфорованих корпусах. Це не є принципово абсолютно взагалі, який зовнішній вигляд він буде мати. Головне, що ви маєте розуміти, що це має бути 12 вольт, і потужність блоку живлення вираховується, виходячи з того, що одна камера споживає пів ампера. Тобто, якщо у вас одна камера, то блок живлення на 1 ампер, 12 вольт 1 ампер, вас повністю влаштовує. Якщо ви хочете 4 камери, то вам відповідно потрібен мінімальний блок живлення 12 вольт 2 ампери. Що стосується відеореєстраторів, вони підбираються відповідно до кількості камер, які ви хочете встановити. Мінімальний Це на 4 камери, але ви можете під'єднати до нього і одну. І далі, якщо вам треба більше, ви просто дивитесь, який вас влаштує по кількості камер, що під'єднується до нього. Що стосується жорстких дисків, є зараз досить великий вибір по об'єму. Ви можете обрати той, який вас влаштує найбільше. Головне, що необхідно розуміти, що найкраще брати спеціалізовані жорсткі диски. Вони є у лінійці виробників Western Digital та Seagate. У Western Digital лінійка називається Purple, у Seagate називається вона Skyhawk. Також для того, щоб все це працювало, відповідно необхідні роз'єми. Для кожної камери нам потрібно два роз'єми BNC і F, щоб під'єднати, взяти, підключити їх, наш кабель до камери і до реєстратору, а також нам потрібні роз'єми живлення. Зі сторони блоку живлення ставиться такий роз'єм, а цей роз'єм ставиться зі сторони камери і під'єднується до неї. Щодо інструменту для виконання цих робіт, то нам знадобиться кусачки, ніж і маленька така тонка викрутка. Ну що ж, давайте під'єднаємо камеру до реєстратора. Коли роз'єми вже встановлені на кабель, ми його підключаємо. Відповідно, зі сторони реєстратора ми підключаємо його обов'язково. Замочок закриваємо, блок живлення в розетку і до камери. І тут, відповідно, також. Реєстратор наш вже ввімкнено камеру. Якщо все зроблено правильно, ми от побачимо на моніторі зображення. Реєстратор написав нам формат відео TVI, тому що це камера Hikvision і вона аналогова працює в форматі TVI. Що ж, зображення є, все працює. Підключення виконано, камера працює. Наступне, що треба зробити, налаштувати відеореєстратор, налаштувати на ньому запис. І про це ми знімемо для вас відео найближчим часом. Якщо відео для вас було корисним, якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і побачимось найближчим часом.